Там домовляються, а тут як стрілялося, так і стріляється. Тобто вони віти розмовляють одне говорять, а продовжують робити собі свою справу за спиною. Тобто домовленості домовленостями, а вони на це не звертають уваги. Вони тупо все нарушають. То, що самі домовляються, то самі й нарушають.
Я думаю, цього діда старого маразматика нічого воно не зупинить. І не переговори, нічого. Він собі втупив свою ту башку тупу, що йому треба сюди і все. А другі страни не розуміють, що якщо, не дай Бог, з нами щось тут, а вони слідущі будуть в нього на крокові. Та сама Польща, та сама Варшава, всі будуть в нього слідущі просто.
Я просто думаю, що вони вже не вивозять і вони хочуть взяти якусь передишку. Ну, тобто, якби це не було прискорбно в них, якщо на місяць ми <laughs> візьмемо це перемир'я, вони наштампують всього просто. І вони так само перегрупуються і тому подібне.
Лампочку поміняли, то хай хоч світить.
Да, у нас в офісі невеличкий музей. Електронне приладдя. Витягнули. Дали 24 сделали таку штуку, которая позволяет заехать видео так. Откуда они неожиданно.
Оця штука антидронова, називається РЕБ, радіолокаційна боротьба. Вона видає хвилі, і хвилі впливають на дрона. Ситуація важкувата, бо багатько літає FPV-шок, багатько літає дронів. Ну, їдеш, РЕБ працює, але надієшся, як ти казав, на Бога і на себе. А то, що воно працює, ну, то вже другорядне. Літають, багато FPV літає. Їдеш по дорозі, багатько машин спалених є.
Є.
Дуже важко. Умовні, погодні ці дуже вчора поверталися з позиціями. Буквально, що ми раніше виїжджали там з поля за 20 хвилин, вчора ми з поля виїжджали годину через цей дощ, бо дуже важко було виїхати. Дуже вже. Стріляють, дуже багато стріляють. Буває таке, що приходиться і на чотирьох в бліндаж ховатися від обстрілів. Забігаєш там у бліндажі, ховаєшся. А так, дуже важко на цьому участку лінії фронту. Да, дуже це, що і півішки. Ланцети і півішки, оце, що вони вишукують, оце.